Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 21 грудня. Цивілізований світ святкує Різдво Ісуса Христа, Божого Сина. Сьогодні на східному узбережжі, чи зараз, вірніше, на східному узбережжі, перша година дня. І дивіться, я сьогодні розпочну з української теми. Дуже багато за вихідні, звичайно, зібралося. Щось сьогоднішнє, щось за вихідні зібралося. Так от, багато про Україну говориться. Говориться про те, наприклад, що Путін по секретних каналах передає сигнали Заходу, що він готовий зупинити війну, припинити воювати, але на своїх, звичайно, умовах, як ви розумієте, зупинити, припинити вогонь і зупинитися там, де є всі зараз. Ось, ну і дивіться, на Заході люди все-таки навчилися вже на своїх помилках, і вони, в принципі, розуміють, до чого все це робиться. Путін хоче зупинити, щоб набратися нових сил, щоб потім піти далі. Класична історія. Так само розказується про історію про азовця Олександра Іванцова. До речі, на Ютубі, кому цікаво, доволі цікава історія людини. Так от, один із азовців, який захищав на Азовсталі, був, який не захотів іти в полон, коли всі захисники пішли, він попросив дозволу у свого командира, і він пересидів спочатку, поки там обшуки закінчилися і так далі. І він окупованими територіями прорвався до українських військових і не попав в полон. От, також розказується її історія про протиповітряну оборону українську. І особливо згадується така волонтерський загін, називається «Мрія». Це от люди, які зібралися там і, ну, в основному вони більше полюють за шахедами і так далі. Там от доволі цікава така історія. Ну і, звичайно, сьогодні Різдво, як же ж без цього? Так от, говориться так само, що Україна в цьому році вперше офіційно святкує Різдво 25 грудня, не по старому юліанському календарю. До речі, Україна до окупації 100 років назад так само святкувала Різдво в грудні місяці. Просто совєти от перенесли на січень місяць. І, от, до речі, навіть зараз під час війни ще от в Україні залишилося 120 парафій, які святкують Різдво за старим юліанським календарем.
Разом з російським патріархатом. Ну і стаття, знову ж таки, більше говорить про ортодоксальну церкву українську, не про протестантів нічого не сказано, про греко-католиків, яких так само багато в Україні. Про це не говориться. Ну і, звичайно, ізраїльська тема так само в топах. Ось, а в п'ятницю буквально одна із трамповських новин спливла, а та, що Верховний суд Сполучених Штатів Америки відмовив у позові дати заключення, чи взагалі Трамп підпадає під судові процеси, будучи президентом, чи ні. І відповідь, причину не сказали, але сказали, що Верховний суд сказав, що ми будемо розглядати тільки після того, як апеляційний федеральний суд розгляне справу. Апеляційний федеральний суд Сполучених Штатів розгляне справу Байдена, Трампа, вибачаюся. Слухання почнеться 9 січня, тобто вже після Нового року. І взагалі в Америці, дивіться, як проходить судовий процес, я думаю, кругом у світі так. Спочатку відбувається слухання, тобто представляється справа, і суддя вирішує, чи дати хід цій справі, чи відкидає цю справу. Так от 9 січня розпочнеться слухання, чи взагалі буде справа. Ну, от трошечки схоже по цій темі. Один з найкращих друзів Трампа Ілон Маск, коли купив Твіттер, він наобіцяв, що він випише в кінці цього року бонуси. Взагалі в Америці це дуже така розповсюджена штука. На свята дарити чи платити бонуси премії. По-нашому це, звичайно, наше слово, це премія, платити такі святкові премії в кінці року. І він в цьому році їх не виплатив. І знову ж працівники Twitter, тепер це називається X, вони, в принципі, подали заяву в суд на Ілона Маска. Він представив свою позицію і якраз пройшло це слухання. І федеральний суддя сказав, що все-таки цю справу відмовився, коротше, відкинути звинувачення проти Маска, і розпочинається судовий процес. Чим він закінчиться, це таке питання. Але федеральний суддя сказав, що так, дійсно, працівники компанії X мають легальні підстави пред'являти пред'яви Ілону Маску, що він не виконав свої обіцянки, які давав, до речі, не один раз, якраз під час, коли він купував цю компанію. Так само у усіх американських ресурсах сьогодні розказали про те, що знайшовся Навальний в російській тюрмі, його переселили туди десь далеко в тундру. От про це так само розказується. Ну і на кінець я все-таки постараюсь подалі від криміналу. Святковий день я вам такий більше добрих новин під кінець. Так от, вийшла така от аналітична чи інформаційна стаття якраз після того, по темі, після того, як Розалін Картер недавно от померла, відбулися похорони, от буквально тижні пройшли не так давно, і я розказував про цю сім'ю, що Джиммі Картер і Розалін Картер знали один одного мало не з дитинства. Так от стаття тепер вийшла, окей, це от Розалін Картер і Джиммі і Розалін Картер, це ідеальна подружня президентська пара за всю ж історію. Так, а що ж інше? І от ця стаття вийшла про, по суті, всіх президентів останнього часу. От Джо Байден і Джил Байден, як вони, наприклад, зустрілися, було сліпе побачення, blind date в Америці це називається. Це тобто знайомі з його сторони і знайомі з її сторони, їх десь там сказали, вони там зустрілися, і от все зрослося, зліплося і надалі. І це відбулося от 46 років. З того часу вони разом. Дональд Трамп і Меланія Трамп зустрілися на одній з вечірок. Просто там не описуються деталі, стаття взагалі не описує конкретні такі геть деталі, що там. От вони зустрілися на вечірці в 98-му році і з тих пір разом, і Трамп називає Меланію «це моя скеля, моя опора». От Барак Обама і Мішель Обама, вони працювали в одній юридичній компанії. У 89-му році вони зустрілися, і от працівники, і взагалі вони розказують, мабуть, найвідвертіша пара з усіх президентів, вони розказують, що подружнє життя нелегке. І Обама каже, що неможливо одну людину любити все своє життя. Але навіть якщо взяти, от вони разом, виходить, 30 років вже з гаком. Якщо взяти так по-грубому, вони кажуть, 10 років, що ти не можеш терпіти людину, а 20 років любити, чи навпаки навіть, то я вибрала б все рівно цей шанс, тобто от вони задоволені своїм шлюбом. А Джордж W. Буш і Лора, його дружина, вони зустрілися, чи вірніше, як зустрілися, до речі, не описується про цю подружню пару, але розказується, що в 77-му році, коли Джордж Буш робив пропозицію, то от він потім сказав, каже, я обманув свою дружину, виходить. Що ж трапилося в 77-му році, коли він просив руки і серця, да, пропонував подружнє життя для Лори, вона сказала, добре, але якщо мені не треба буде робити ніяких промов. Ну, як ви розумієте, перша леді країни, вона <laughs> не тільки робила промови, а там і свою благодійну роботу, яка дружина президента в Америці робить. Тобто, виходить, Джордж W. Буш на одному із інтерв'ю жартував, каже: добре, що вона мені не пригадала ту мою обіцянку. От, ну і останній в цій статті це був Білл і Хіларі Клінтон. Ну і тут трошечки інша сторона. Тут то, що вони познайомились, разом навчалися, чи вірніше познайомилися в університеті Єльський університет, дуже відомий в Америці, але тут стаття більше йде, ця стаття якраз про цю подружню пару, не стільки як вони зустрілися, як там все було, а більше про Моніку Левінські і як це могло зруйнувати це життя, але в кінці кінців, коли вони через все пройшли, Хіларі сказала, що я все рівно не жалкую, що я не залишила Біла. Тобто от вони живуть такими ще доволі таки задоволені своїм подружнім життям, пройшовши навіть через отаке от, ну, доволі серйозне випробування, як зрада. Ось, ну таке от святкова інформація, новинна інформація, хоча вона, можливо, не зовсім добра, більше така інформативна про те, як працюють американські фудбанки. Це банки їжі. Тобто в Америці є така штука, коли іммігранти приїжджають, або ви втратили роботу, будь-хто взагалі документи ніякі з вас не потребують. І чим більше місто, звичайно, тим, звичайно, більше таких банків їжі. От, де ви можете приїхати, і там в основному ви не гребете все подряд, а там є такі, оформлено такими пакетами, там буде якась крупа, якісь консерви, якесь м'ясо, навіть молоко, там хліб і так далі. Тобто, звичайна така їжа, там, я думаю, лобстерів, креветок і всяких таких штук там не буває, хоча інколи можливо. От, але для такого товари з їжі мається на увазі першої необхідності, щоб ви могли нормально жити, функціонувати, то воно є і ви можете от взяти. Таке в Америці процвітає. Так от, стаття про це вийшла, про те, що взагалі, як ви розумієте, оці банки їжі, вони працюють, функціонують на пожертвуваннях. Тобто люди якісь, хто має гроші, хто там розположений, хто багатший, хто навіть не завжди багатший, не обов'язково, що тільки багатії роблять свої пожертвування таким штукам. Так от організації, ці об'єднання оцих, чи взагалі об'єднання, можливо, не можна їх назвати, от, тому що там є такі при церквах, наприклад, вони працюють, і просто там якісь такі організації, які працюють незалежно. Так от, Пік допомоги чи фонд, чи скільки грошей в цьому фонді банків їжі на пік вийшло якраз коли був ковід в Америці. Тоді, виходить, вся країна згуртувалася. Там було таке, що хто гроші привозив. Дуже багато фермери просто привозили їжу. Там, наприклад, я пам'ятаю ще старі історії, як там, в кого там свиняча ферма, наприклад, була, вони прямо привозили тушки там. Ну, тобто, дуже багато було. Так от зараз взагалі американські оці банки їжі переживають не найкращі часи. По-перше, наплив іммігрантів трошки збільшився. По-друге, люди жертвують менше грошей. І по-третє, щоб купити їжу оцю, їжа тепер через інфляцію в Америці виросла. І взагалі, от просто в деяких штатах, щоб ви розуміли кількість, от порівняно навіть з ковідним часом, щоб ви розуміли, кількість, ну, от, наприклад, один із найтаких потужніших, це Мілуокі, Висконсин, хоча от інформація про деякі була. Так от, в Мілуокі, Висконсин, наприклад, на 50% більше людей приходить тепер за безкоштовну їжу, тому що вони не можуть собі купити там і так далі. Тобто, от історія про такий от банк їжі. Ну і сама остання історія, це от така, доволі така, ну, не знаю, добра історія, я б сказав би. В далекому 1958 році одна жінка в Атланті сходила в театр і загубила там свій гаманець. Загубила свій гаманець, і от в цьому році, от буквально на днях, в цьому театрі, він тепер історичний, як ви розумієте, він уже там не якась там халабуда, чи не нова будівля, це вже історично там і так далі. Так от проводили реконструкцію і знайшли цей гаманець. Як ви розумієте, вже пройшло 65 років з того часу. В цьому гаманці там щось було буквально $3 чи щось таке, грошей небагато, але були фотографія дітей, фотографія батька цієї жінки, що загубила. І люди, які знайшли цього гаманця, почали шукати. Тому що інформація там була, адреса, але, як ви розумієте, 65 років пройшло, шанс, що вони можуть там жити, нульовий. Почали шукати історію, почали дивитися по новинах. Вийшло так, що ця жінка померла в 2005 році. Її чоловік помер у 2009 році. Але вони почали шукати через соціальні сіті і знайшли дочку. Якраз вона була <laughs> на фотці, там маленька дочечка, вона тримала в одна із фоток, яка була в цьому гаманці, це була ця жінка зі своєю дочкою, яка була геть маленька. Ну, от я так розумію, там вік її не описується, зараз їй приблизно під 70 років цій дочці.
От, вони зустрілися, подарили цей гаманець, і, ну, от, в цьому гаманці, що найкрутіше, що ця жінка побачила фотку свого дідуся, яку раніше ніколи не бачила. Тобто, ну, от навіть в Америці в 50-х роках не можна було клацати, як на digital камері, там наліво-направо все, що нам заманеться. Так що отакий, ну, от, святковий подарунок, сказала от ця жінка, яка вже дочка жінки, яка загубила цей гаманець, сказала, що от слова такі, що я отримала трошечки частину своєї мами собі назад от в подарунок. Такі новини на сьогоднішній день. Всього вам найкращого. Я вас всіх вітаю з Різдвом Господа нашого Ісуса Христа. Гарних, веселих, добрих вам свят. Всього вам найкращого. Дякую, як завжди, за ваші вподобайки, за ваші підписки і ваші коментарі. Вам всього найкращого. Зустрінемось, сподіваюсь, завтра. Все буде Україна!